24 та 25 лютого в історичному місті Броди спортивний клуб «Сайха Доджо» приймав гостей на відкритому чемпіонаті Львівської області з Кіокушинкайкан карате у розділі куміте. У цей нелегкий час для нашої країни турнір відбувся завдяки хорошій організації саме клубу «Сайха Доджо», тісній співпраці з Бродівською міською радою та небайдужим підприємцям-меценатам.
Ну, ми ще хотіли висловити свої слова вдячності, тому що не тільки завдяки міському голові, міській раді, не тільки завдяки батькам, але ще й люди, які допомагають нам особисто розвивати кіокушин карате, розвивати наше доджо. Отже, хочемо нагородити подякою за довгу плідну співпрацю, за допомогу Андрія Железняка. А також нагородити Анатолія Андрійовича за те, що допомагає і розвиває наш клуб. Нагороджується Анатолій Андрійович Мельник міста Броди.
Дуже дякую. Це для мене велика честь отримати сьогодні таку подяку. Я завжди вас буду підтримувати.
Чемпіонат зібрав більше 200 учасників із 6 областей України – з Львівської, Закарпатської, Київської, Волинської, Рівенської та Дніпропетровської. В турнірі приймали участь діти різних категорій.
Дорогі спортсмени, шановна бродівська громада, вітаю у нашому славному історичному місті усіх учасників відкритого чемпіонату Львівської області. Дякую вам, що в такий непростий час для нашої України ви займаєтеся і показуєте, якими ви є сильними і мужніми. Бажаю вам вдало провести змагання і провести час у нашому місті Броди.
Все вдалося. Дякую за організаторам. Дякую за те, що ви це зробили. Все було на висоті. Були маленькі нюанси по поводу суддівства, але на кожному турнірі таке відбувається. Але взагалі дуже позитивно. В Бродах це перший турнір, років 5 назад я їздив сюди, потім перестав їздити, тому що організація була не на вищому рівні. Наразі організація підтягнулась по той причині, що хлопці перейшли к нам в організацію. Вони приїжджали до мене вже 20 років, я вже проводжу чемпіонати України в місті Луцьку. Їм це дуже подобається. І наразі я їх опять всіх ваших каратистів запросив на 25 березня. У нас буде проходити чемпіонат України в місті Луцьку, де приїдуть всі найсильніші учасники.
До Бродів ще раз приїдете?
Звичайно. Запрошуйте, приїдемо.
Це турнір ми проводили вперше. І ми ставили планку цього разу, щоб не було масово, а щоб було якісно. Але, як виявилося, планка була трошки піднята вище, і кількість учасників по остаточних реєстрованих заявках становила 222 чоловіка з 6 областей України. Залучений я до організації турнірів не перший раз, але перший раз ми самі проводили такий турнір і хотіли його провести якісно, тому ми старалися зробити все на вищому рівні. В першу чергу важко це, звичайно, зібрати суддівську колегію, тому що правильне і якісне суддівство – це запорука любого чемпіонату. Тобто, з'їхали сюди і досвідчені судді, були судді, які дебютували на турнірі, і це рішення, це також ми згладили цей момент. Було, напевно, не так важко, як ми вважали, провести цей турнір, тому що ви самі бачите, це 25-24 лютого, це річниця агресії Російської Федерації відкритої. І ми переживали, що повітряні тривоги, що ще один ракетний удар завадить нам проведення цього турніру, тому ми готувалися ретельно, і це було важко, тому що ми рахували, скільки має попасти в бомбосховище учасників, яке, то хто їх поведе, оце було, напевно, саме важче, тому що це саме відповідальне було. Проведення даних турнірів важливо з точки зору хоча б цього, що це наших дітей відриває від цього сьогодення, дає зануритися в спорт і трошки їх розгружає, тому що психологічне навантаження, постійні повітряні тривоги, дистанційне навчання – це не спілкування з однолітками, Вони сидять тільки в гаджетах. І такі заходи, де вони пересікаються з однолітками з різних регіонів України, звичайно, зближає спілкування, показує, що ми не зламні, що попри все ми можемо провести будь-який турнір, що наші Збройні сили працюють чітко, злагоджено, тому що завдяки їхній роботі ми маємо впевненість, що можемо провести такий захід. В нашому Сайха Доджо займається багато дітей військових, і це важливо також в першу чергу для них, тому що їхні батьки постійно їздять в відрядження, їздять на передню лінію, їздять, їх немає по пару місяців. Діти постійно перебувають в цьому інформаційному просторі, вони відчують розмови батьків, і вони перебувають в стресі. А так ми забираємо їх звідти, ми трохи їх розряджаємо, трошки їх даємо якусь можливість відпочити, перегрузитися. І щоб далі вони могли спокійно собі займатися, вчитись, вдосконалюватись. І, звичайно, не може людина тренуватися, або, як кажеться, бити грушу. Груша здачі не дає. Для того, щоб свої навички перевірити, потрібно їх перевіряти на змаганнях. І це також дає можливість це перевірити, знати, чи якісно ти займаєшся, чи ти достатньо тренуєшся, чи які в тебе є помилки, які потрібно врахувати. Це все дають змагання.
Ну і за традицією, по завершенню чемпіонату усіх переможців було нагороджено грамотами та пам'ятними медалями. Найщиріші вітання спортсменам та їх тренерам.